Вакцинуватися чи ні? Цим щоразу переймаються молоді батьки. Вони кажуть, з одного боку щеплення вбереже дитину від багатьох недуг і зміцнить імунітет у разі епідемії. З іншого, є випадки, коли саме вакцина спричинила погіршення здоров'я малюків. Відомі і летальні випадки. Івано-франківчанка Ірина навідріз відмовилася від щеплення. Каже, після народження дитини була у числі прихильників вакцинації і намагалася дотримуватися календарного графіку вакцинації. Утім, коли прийшлося щепити немовля, вакцини на той час не було. Тож молода мама, довго не роздумуючи, вирішила відмовитися від цієї процедури за принципом або все, або нічого.
В пологовому будинку зробили два щеплення проти БЦЖ і гепатит. Місяць нам потрібно було зробити вакцинацію. Вакцини не було, сказали, що вакцинація буде проводитися, коли буде вакцина. Після того я відмовилася взагалі проводити будь-які вакцини. Тому що вакцинація має проводитися або вчасно, або ніяк. Ну, не коли просто виходить так.
Івано-Франківська область забезпечена вакцинами повною мірою. Затримки були на початку року. Тимчасово було призупинено обіг профілактичних препаратів через карантинні заходи. У департаменті охорони здоров'я кажуть, зазвичай на Прикарпатті не вистачає вакцини типу АДП і КПК.
Не вистачає так званого препарату АДП-анатоксин, тобто це є препарат для щеплення дорослих контингентів, дітей 6 років і старше, проти дифтерії і правцю, і дорослих осіб проти дифтерії.
Днями в область надійшло нове поновлення вакцин. У міській поліклініці щодня людно. Діти, які вже вийшли з карантину, зараз наздоганяють згаяне. Особливо активним виявився початок тижня.
3 дні підряд по 60 людей було. Ну, то 180 людей тільки за 3 дні.
Лікарі наголошують, щеплення необхідне. Медперсонал щодня проводить профілактичні бесіди з молодими батьками і переконують про переваги медичної процедури.
Якщо дитина захворіє, то більше витратить мама чи батько, чи взагалі родина на лікування, не дай Бог, а особливо нещеплених, то стоїть питання на грані життя і смерті, особливо від правця, від дифтерії.
Попри настанови лікарів, чимало батьків приймають рішення самотужки. Одні більше довіряють розповідям друзів, які стали жертвами недоброякісної вакцини. Інші все-таки покладаються на медицину.
Ми відмовилися зразу від щеплення, тому що у нас був випадок, що щепила дитину і через буквально 10-12 днів дитина паралізувала повністю. І ми відмовилися від щеплення, у нас не було ні одного щеплення.
Ми з чоловіком думаємо, вести самим вакцину чи їхати шукати якусь приватну клініку, щоб бути впевненими. Я, наприклад, не впевнена в адекватності наших вакцин, як їх довозять, як їх зберігають.
Поки що не щепимось, хоча над цим задумуємося.
У мене є ця дівчинка, є старший хлопчик. Всі щеплення, які йдуть по графіку, всі щеплення ми робимо і стараємось зробити їх вчасно, тому що це дуже важливо. Я тільки за.
Головна проблема нестачі імунобіологічних препаратів у регіонах – нерівномірний розподіл по областях. В галузевому департаменті запевняють, поступлення відбувається згідно із замовленнями. Щоправда, зізнаються, з держбюджету фінансування на щеплення з кожним роком зменшується. Якщо торік з державної казни було виділено понад 72% грошей, то цього року ще менше – 65%.
Якщо далі будемо ми знижувати і буде далі недофінансовання, то тоді, звичайно, через кілька років ми можемо мати ту загрозу.
Оксана Дудій, Андрій Шкварла. Новини на вежі.